Добрий день, любі малята! Незабаром ми будемо відзначати свято ніжне, світле, День Матері. Відзначається свято у другу неділю травня. В цей день вітають всіх жінок, які є матусями, дарують квіти, листівки. Тож давайте сьогодні разом на занятті з аплікації зробимо квіти для матусі. Для роботи нам потрібно аркуш кольорового картону, заготовки для квіточки, смужечки, листочки, кружечки білого та жовтого кольору, клей та серветка. Але спочатку зробимо пальчикову гімнастику. Сяє сонечко привітно, квітка з пуп'янка розквітла, вітер квіточку гойдає, вліво-вправо нахиляє, метелики прилетіли і на квіточку сіли. Молодці!
Про матусю пісню я вам заспіваю, бо нікого кращого в світі я не знаю. Мамо, матусю, ти ж моя рідненька, ти така хороша, моя золотенька, лагідна, ласкава, мама мене любить і зі мною грається, пестить та голубить. Мамо, матусю, ти ж моя рідненька, ти така хороша, моя золотенька. Мамо, матусю, ти ж моя рідненька, ти така хороша, моя золотенька. Залюбки матусі я допомагаю, прибираю в хаті я, квіти поливаю. Мамо, матусю, ти ж моя рідненька, ти така хороша.
Діточки, неначе квіточки для матусі. Намалюймо очі та посмішку нашим квіточкам.
Стану я такою, як моя матуся. Мамо, матусю, ти ж моя рідненька.
Ось такий чарівний букет для матусі вийшов у мене. І ви обов'язково зробіть для своєї матусі.